Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему види кутів, вимірювання кутів. І у нас є ще одна задача. Ось ця задача і з цим малюночком. Добре, поїхали. Отже, промінь OA є бісектрисою кута COM. Дивимось, промінь OA. До речі, що таке промінь, Ліза?
Промінь має початок, не має кінця.
Я можу назвати промінь АО?
Ні.
Чому?
Тому що початок є тільки у О.
Початок є О. Ми так і називаємо промені, починаючи з початку, з точки, початкової точки, так, ОА. Тому ми не можемо назвати промінь АО. Добре, оцей промінь ОА є бісектрисою кута COM. Що таке бісектриса кута?
Бісектриса – це промінь, який ділить кут на два рівних кута.
Тобто наш промінь ОА поділив кут COM на два рівні кута.
Рівних кута МОА і АОЦ.
Назви мені ці кути. МОА кут у нас створився, так?
Так.
І АОЦ. Оцей кут COM дорівнював у нас 54 градуси. Давай так позначимо. 54 і оцей мається на увазі оцей кут. Так?
Так.
Що перше ми можемо знайти?
Ми можемо знайти, скільки градусів ці маленькі кутики дорівнюють.
Так, і що нам потрібно для цього зробити?
54 поділити на 2, тому що їх 2.
Так, тому що два кута і тому що вони рівні, так?
Так.
Добре, давайте, значить, кутик МОА та кутик АОЦ
Дорівнює 27 градусів.
по 27 ці кожен кутик дорівнює 54, ми ділимо на 2, і кожен кутик в нас виходить по 27 градусів. Ще я тебе хотіла запитати, от на цьому малюнку ти ще якийсь кут знаєш, скільки він дорівнює?
Так.
Кажи.
БОЦ дорівнює 180 градусів.
О, Лізочка побачила ще один кут БОЦ. Це що за кут? Це розгорнутий кут.
Розгорнутий.
Уважно дивимось завжди на малюнок. Це не пряма, це кут розгорнутий, який дорівнює у нас 180 градусів. Вершина його, яка точка?
О.
Вершина його точка О, БОЦ. Значить, ми тепер що знаємо? Що у нас є кут БОЦ, який дорівнює 180 градусів. І є ось такі два маленькі кути, По 27 градусів. Так?
Так.
Так. Добре, а що нам потрібно взагалі знайти?
Треба знайти градусну міру кута АОВ.
Обчисліть градусну міру кута АОБ. Так, давай, щоб зрозуміти, як це зробити, ми оце заберемо і намалюємо те, що нам треба знайти. АОБ. Це що за кут?
Це тупий.
Це тупий кут АОБ. І от щоб його знайти, що нам потрібно зробити? У нас от є така замальовка така. Так, ми замалювали кут, який нам потрібно знайти.
Так.
І що у нас ще є?
І є 27.
Є незамальоване 27. І ще в нас що є?
І є БОЦ.
Є розгорнутий кут 180 градусів. І щоб нам знайти оцей великий тупий кут, що нам потрібно зробити?
Треба 180 мінус 27.
Так, 180 мінус 27. А чому не 180 мінус 27 і мінус 27?
Тому що ми знайдемо МОБ, а нам МОБ не потрібно.
Правильно, тому що ми, якщо віднімемо від БОЦ, тобто від 180, 27 і 27, тобто 54, ми отримуємо кут МОБ. Так?
Так.
А нам його не потрібно. Нам потрібен кут АОБ, оцей. Тому все вірно ти сказала, ми маємо від розгорнутого кута 180 градусів відняти оцей маленький кутик у 27 градусів, так? І що ми отримаємо? Ми отримаємо, що наш кут АОБ, як його ще можна назвати?
БОА.
А ще як можна назвати?
Ну, по одній вершині О. Ну,
Ну, в цьому випадку ми не будемо називати наш кут О, але взагалі ви знаєте, що кути можна ще називати по одній букві, а ця буква має бути вершиною, так?
так.
Добре, і наш кут АОБ дорівнює 153 градуса, так?
Так.
Тоді ми оцей заберемо кут, він нам не потрібен. Ми напишемо 153 градуси. Ось так, в принципі, неважко, да?
Так.
Ми зробили оцю задачу. Якщо вам сподобалось,
Вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!